Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогоднішнє Євангеліє відкриває нам той шлях, ту дорогу, на яку повинна стати людина, щоб успадкувати Царство Небесне, щоб успадкувати Царство Боже. Як завжди, все стосується двох основних заповідей – любові до Бога і любові до ближнього. Христос каже, якщо хочете успадкувати Царство Боже, додержуйтесь заповідей. Додержуйтесь заповідей, не вбивайте, не крадіть, не свідкуйте, не чиніть перелюбу. Тобто ці всі заповіді стосуються любові до ближнього. Бо коли ми любимо свого ближнього, то ніякої шкоди йому завдавати не будемо. Ні у фізичному, ні у духовному плані. Не будемо намагатися не те, що принести йому шкоду, а навіть засмутити його. Коли юнак каже, та я все те роблю, але чого мені ще потрібно? Тоді Христос говорить, щоб ця людина відмовилася від майна, від статку матеріального на користь духовному, на користь любові до Бога. Що, покинувши це майно матеріальне, він ішов за Христом. Наш народ український завжди на протязі всієї історії Церкви Христової на нашій землі проявляв ту особливу любов. Проявляв ту особливу любов, почитаючи і Господа нашого Ісуса Христа, і Пресвяту Богородицю, і святих, які просіяли і на нашій землі, і загалом у Церкві Христовій. Але завжди та особлива любов проявлялася у нашому народі в час загрози для нашої землі чи народу. Ми бачимо яскравий прояв тієї любові і у наші дні.
Коли, керуючись любов'ю до своєї землі, коли, керуючись любов'ю до свого народу, до ближнього свого, сотні, тисячі молодих юнаків і юнок, та й не тільки молодих, а й сивочолих, суворих наших побратимів, приносять у жертву. Слідуючи за словами Христа, словами Євангелія, які сьогодні звертаються до нас, вони залишають своє майно вдома, вони залишають свою роботу, свій бізнес і, беручи у руки меч духовний віри, молитви і надії, беручи у руки меч двосічний, тобто зброю, стають у лави, щоб захистити нашу святу українську землю. Більше того, вони приносять у жертву не тільки майно, вони свідомо стають на той шлях боротьби і розуміють, що пожертвувати може прийдеться не тільки майном, не тільки за цей час, можливо, згубивши свій бізнес чи свою роботу втративши, а можливо навіть прийдеться пожертвувати найдорожчий дар, який даний Богом людині – своє життя. І саме в цьому проявляється та любов, любов до Бога через любов до свого ближнього, через любов до свого народу, до своєї нації. І ми бачимо, що згідно слів Господа нашого Ісуса Христа, якими Він звертається сьогодні до нас через Святе Євангеліє, така людина успадковує Царство Небесне. Така людина дійсно проявляє вищу досконалість християнської любові. Своєю жертовністю, іноді навіть обмиваючи свої гріхи. Що неможливо для людини, каже Христос, те можливо для Бога. І ми бачимо те, що навіть ще рік назад, півтора-два, ніхто не міг би подумати, що такий прояв патріотизму, любові до своєї землі, до всього українського може бути на східних теренах.
Ніхто і не здогадувався, що юнаки, які, можливо, до того і в церкву не ходили, які, можливо, до того і не цікавилися нашою культурою чи традицією, але прийде час, прийде момент, і в їхніх генах, в їхніх жилах дасть про себе знати українська кров. В їхній душі вони відчують голос Божий. Вони відчують шепіт Матері України і відгукнуться. Хіба хтось би був сподівався, що наскільки, нехай через кровну жертву, але наскільки широкомасштабно буде воскресіння української нації, воскресіння української ідеї. Нема й жертви, нема благословення, говорить один зі святих отців. І дійсно, в 90-ті роки, коли нашому народу далася державність, без жертви, без крові, народ того не оцінив. Але сьогодні приходиться приносити ту кровну жертву. І ці люди, ці герої, ці, скажу без перебільшення, святі герої, вони наштовхують нас на приклад героїзму, на приклад любові, даючи приклад жертовності во ім'я Боже, во ім'я любові до свого народу. Я хочу сьогодні піднести до Господа молитви, щоб на цьому закінчилася терниста хресна дорога нашої нації. І щоб ці діточки, які сьогодні тут, немов квіти, стоять перед ликом Божим, щоб вони вже зростали у справді українській, вільній, багатій, багатій і матеріально, і багатій духовно українській державі, яка сьогодні в наші дні по-справжньому будується. Краплина крові за краплиною. Тіла героїв, немов цеглина за цеглиною, монтують отой фундамент нашої держави. А стіни розбудовувати вже прийдеться цим дітям, які ще сьогодні ступають чи в перший клас, чи в другий, чи в п'ятий, чи в десятий, неважливо. Але їм же, маючи приклади свіжі, Від крові багряно гарячі, але ті приклади любові і жертовності, і унаслідуючи їх вже у ревності роботи і праці, уповаючи на милість Божу та заступництво Пресвятої Богородиці, їм же будувати нашу українську, воістину українську державу. Нехай всемилостивий Господь благословить діточок, нехай їх благословить любов'ю до батьків та вчителів, слухняністю та терпимістю, любов'ю один до одного, любов'ю до, вірніше, навіть усвідомленням того обов'язку, який Господь покладає на ваші плечі, а батьків і вчителів нехай благословить здоров'ям та терпимістю у цій святій, воістину великій справі. Нехай Господь благословить кожну українську сім'ю та родину, кожну українську дитину. Слава Ісусу Христу!